Смішний качок і тюхтій Кузя. Насправді актор українського походження Віталій Гогунський, але батьківщину він не любить.
Росію береже Бог.
Уточнення про корені. Кузя Гогунський народився в Кременчуці Полтавської області, закінчив Одеський політех і навчався в столичному університеті культури. Але злий жарт із ним зіграло запрошення з телеканалу «Росія».
Я народився у Радянському Союзі, і я народився в країні, де столицею була Москва.
Та й так, що довелось посваритися із рідним батьком та друзями з України, які проти Ерефії. Майже сюжет з Тараса Бульби.
І для мене руський – це будь-який, хто несе благо Росії.
Просто класика. Свобода – це рабство. Точніше, усвідомлена необхідність. Війна – це мир, необізнаність – сила. Оруел просто в шоці від Віталіка з Кременчука, бо там на додачу он що.
Звісно, це не без допомоги наших так званих західних партнерів. Звичайно, їхні технології працюють, та ж Британія за великим рахунком.